Товариство, до справ, як то кажуть, наших свинячих, будемо поступово рухатися по робочих процесах, але тим не менше, друзі, кому не шкода, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар у підтримку нам. Якщо будуть виникати в ході перегляду цього відео питання, обов'язково задавайте їх, в відеоформаті будемо з превеликим задоволенням на них відповідати. Ну а в будь-яку чергу активність, точніше, в будь-якому разі, будь-яка активність під оцими от відео, вона допомагатиме нам збільшувати аудиторію, збільшувати якраз от кількість переглядів. Ну а я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, значить, до якраз от цих от питань, які наші глядачі нам ставлять у коментарях. Пишуть нам, підскажи, будь ласка, Олександр, чи була у вас свиноматка породи П'єтрен, чи варто залишати свинку на плем'я? Були в мене свинки породи П'єтрен, дві штучки, купував я їх ще, напевно, років чотири тому назад, але у мене із ними вийшов, як то кажуть, не дуже вдалий досвід. Жодна із оцих от свинок не змогла розпороситися. Свинки були первідки, запліднені були штучно, також п'ятреном. Ну, я хотів, в принципі, мати чистопородних поросяток П'єтрен для того, щоб і на плем'я продавати, і свинок, і хрячків, ну і відповідно мати оцих от поросяток на відгодівлю. Так що, що сталося? Свинки, в принципі, прекрасно себе почували, гарно росли, гарно розвивалися, запліднили ми їх, перед тим провели комплекс певних вакцинацій. Прийшов час до опоросу, свинки були в районі двісті-двісті десять кілограм на момент опоросу, і так сталося, що плоди, які вони народжували, ну от важив оце от поросятко, яке ми не змогли витягнути, друзі, два вісімсот була вага поросятки. В цілому перша свинка у мене е, привела троє поросяток, тобто почався опорос, з'явилося троє поросяток. І після цього, ну, не змогли дістати поросятко, воно просто-напросто не проходило у тазовий прохід. Е, інша свинка, аналогічна ситуація. Так що отакий от досвід. В цілому, знаю чималенько хлопців, які тримають оці от породи, абсолютно безпроблемно тримають, але, на мою суб'єктивну думку, у людей, в яких доволі мало досвіду у свинарстві, або ж які роблять перші кроки у свинарстві, ну, я би не радив оці от породи безпосередньо для тримання вдома. Доволі вибагливі породи свиней до температурних умов утримання, до харчування. Здебільшого не такі багатоплідні, як свинки еф один, велика біла або ж ландрас, трішки менше у них молока. Ну і в цілому, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, це не та порода, е, яка підходить першочерговцям, е, людям, які роблять перші кроки у свинарстві. Можливо, у перспективі Якщо ви матимете вже певний досвід утримання, менеджменту, абсолютно нормальна порода, яку можна тримати, але потрібен такий певний підхід. Годівля, чітко дотримуватися норм, тому що крок вліво, крок вправо, свинки жиріють, погано проходять опороси. Здебільшого, якщо ну, запліднювати свинку П'єтрена П'єтреном, плоди виходять дуже-дуже крупні, широкі у лопатці і доволі важко проходять вони в тазовий прохід, так як фізіологічно у свинок породи П'єтрен дуже вузькі проходи ну, в тазобедрених суставах. Так що якось так, оце моє бачення, оце моя точка зору з приводу цього. А так, місце має бути, абсолютно без проблем можна тримати оцих от свиней. Товариство, ну а тепер рубрика, як то кажуть, що по чому. Повертаємося до цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо, на півтуші. Я якраз, як і завжди, розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, друзі, обов'язково перейдіть, будь ласка, у коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах із цінами на живу вагу, адже знаю, що ціна на живу вагу росте не тільки в нашому регіоні, а й у ваших регіонах, і відбувається все це е, доволі стрімко. Друзі, на календарі сьогодні у нас двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і що у нас е, конкретно у нас із цінами на живу вагу? Друзі, сімдесят три сімдесят п'ять гривень на сьогоднішній день на отакій от позначці зафіксувалися ціни за кілограм живої ваги. Поросята до ста п'ятдесяти кілограм, я би так сказав, сімдесят сімдесят три, поросята сто вісімдесят плюс, плюс м'ясного направлення сімдесят п'ять гривень. І тенденція, друзі, спостерігається таким чином, що свиней немає. У мене за оцю от попередню неділю три чоловіки телефонували і з нашого району, і з ближлежащої області, це Чернігівська область. Пишуть хлопці і телефонують з приводу того, Саньок, порадь, де можна купити поросят. Свиней великих немає, або ж як і є, то дуже і дуже мало. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, що у ваших областях відбувається якраз от із цією ситуацією. Свиней достатньо чи також значно поменшало? Мені також буде дуже цікаво почитати. Що стосується, друзі, цін на напівтуші, то перекупи приймають по дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Люди, які власноруч ріжуть і реалізовують поросяток, реалізовують оці от напівтуші по ціні сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто тридцять п'ять гривень. Знову ж таки, відштовхуючись від того, яка клієнтська база, і відштовхуючись від об'ємів. Але в цілому від ста двадцяти до ста тридцяти п'яти гривень за кілограм. Свиноматки, друзі, у нас беруть тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм. Що стосується цін на м'ясо у роздріб, друзі, ошийок без кістки двісті-двісті тридцять гривень.
Лопатка сто сімдесят — сто вісімдесят гривень, задок сто вісімдесят — сто дев'яносто п'ять гривень, балик сто вісімдесят п'ять гривень, корейка сто вісімдесят п'ять гривень, сало від шістдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Знову ж таки, друзі, це ціни базарні і напівлегальні, як то кажуть, із багажника. Якщо мова у нас іде про м'ясні павільйони і магазини, супермаркети, там ціни значно-значно дорожче. Ну як, не те, що значно, але в цілому на двадцять-тридцять гривень дорожче за оці от ціни, які я вам озвучив. Так що ціна е, не те, що е, поступово піднімається, ціна летить. Буквально от за дві останні недільки на десять гривень подорожала ціна на живу вагу. Можливо, все це зв'язано із Паскою, не знаю, поживемо, побачимо, але тим не менше, факт є фактом. Ціна росте, і це не може не радувати. Так що, товариство, з нетерпінням чекатиму від вас інформації з приводу якраз от всього того, що я озвучив. Ну і не скупіться на вподобайки, буду дуже всім вдячний. У нас почалися бої за виживання. Дикуни маленькі. Е, значить, ще одне питання, яке задає один із наших глядачів. Е, вітаю! Що робити, коли свинок більше, ніж сосків у свиноматки? І нема куди підкинути оцих от окремих, ну не окремих, а лишніх поросяток. Друже, як я в цілому роблю у себе на господарстві? У мене проходить опорос. Наприклад, свинка народжує там вісімнадцять-двадцять поросяток. Першу добу я в будь-якому випадку залишаю всіх поросяток під свиноматкою, можливий, можна так сказати, природній відбір. Ну, а потім, якщо так і стається, то я залишаю поросяток не більше, чим у свиноматок є сосків. Е, ну, знову ж таки, декілька варіантів розвитку справ я тобі розповідаю, ну, а там уже е, якби тобі вирішувати, до чого прислухуватись, а е, до чого ні. В цілому, звичайно, можна гратися з оцією от великою кількістю е, поросяток. В цілому, якщо немає їх куди підкинути, то ну, потрібно буде тобі, нікуди ти цього не дінешся, розділяти поросяток і кожні там півтори-дві години е, по колу підпускати поросяток під свиноматку, тому що всім їм е, в будь-якому випадку сосків не вистачатиме, і якщо ти їх залишиш у цих е, під свиноматкою, то е, ти втратиш значно більшу кількість поросяток, аніж ти, наприклад, там двоє-троє поросяток, ну, як то кажуть, ліквідуєш, тому що здебільшого два останні соски майже ніколи поросятка їх не смокчуть, тобто, ну, порос... свиноматка реально може тягнути дванадцять-чотирнадцять поросят, ну, як показує практика, не більше. Знову ж таки, якщо ти хочеш гратися, то тобі потрібно буде оцих от поросяток по черзі підпускати під свиноматку. В ідеалі потрібно робити це десь до тижня, ну а потім Замінники молока, сухе молоко так називаємо, яке ти можеш розбавляти із водою і вже потім випоювати поросяток. Тому що ну, на першочергових стадіях після народження перші сім-вісім днів, ну або ж із бутилочки тобі доведеться їх підпоювати, оцих от поросяток, яким не вистачатиме соска, їх відразу буде видно, в них будуть перепавші бочки, вони будуть худуватенькі. Або ж потрібно буде поступово кожні там півтори-дві годинки підпускати її, їх під свиноматки, ділити на більші, менші, тих закривати, ті будуть бігати під нею, потім тих закривати, ті будуть бігати під нею. Ну а десь через недільку вони зможуть уже самі пити молочко, розбавляєш його з водичкою, в принципі, можна так братися. Але, як показує практика, це дуже багато возні. І плюватимешся ти, як то кажуть, і матюкатимешся, нікуди від цього не дітися, це свинарство, іноді потрібно робити такі неприємні кроки, прибирати поросяток із гнізда, якщо їх забагато, але в цілому от не більше кількості сосків залишаєш і, в принципі, буде щастя. Хочеш гратися, грайся, але, ну, не знаю, я, якщо чесно, такими речами не займаюся. В ідеалі, звичайно, потрібно запліднювати свинок систематично і циклічно, там, щоб хоча б дві свинки проводили опорос. Всяке буває, іноді одна свинка приводить чимало поросяток, інша трішки менше, ну і можна буде тоді їх розкидати. Ну а так, я думаю, що в трьох словах пояснив весь алгоритм дій.